Друзі, вітаю. Ну що, чергова е, ракетна атака ворога, про яку вчора попереджав, вона відбулася. І можна вже говорити, що вона провалилася, оскільки не досягнута була мета, яку ворог ставив собі. Е, це мета максимального ураження об'єктів е, інфраструктури, е, енергетичної, зокрема. Е, Пуски відбувалися з півдня, знову ж таки летіли на Київщину, була збита ракета, осколки впали в Києві, але не було прильотів. Знову ж таки, на півдні багато збивалося. І один з важливих моментів, були влучання в Хмельницькому, під Хмельницьким, да, там не будемо говорити де, кружляли на заході України. Ну, загалом передувала атака шахідів, як завжди, щоб вичислити наші Р Л С. Зранку були ракети. Провал для ворога, оскільки <laughs> мета не досягнута. Але найцікавіше, друзі, що було? Одна з ракет, навіть дві, якщо вірити пану Залужному, летіли через Молдову і, зокрема, зачепили повітряний простір Румунії. Молдова станом на зараз вже визнала, що ракети летіли. Ну, там ракети спокійно собі через всю територію пролетіли. А Румунія, вибачте, країна НАТО. І що ж НАТО? Що ж НАТО? Е, якщо не буде реакції, в принципі, повітряні сили України можуть збивати ракети над територіями Молдови і Румунії. От, але не збивалися вони виключно для того, щоб ніхто не постраждав від осколків. А країни НАТО, ну, для чого це робив ворог? Для чого це робив ворог? Е, ворог <laughs> не має нічого, щоб показати свою крутість у відповідь на те, що великий пакет озброєння буде постачатися Україні, і далекобійні ракети, і винищувачі, друзі, будуть постачатися, все буде. І що ж може показати ворог? А ворог може показати, що ми вас не боїмося, можемо пускати ракети над повітряним простором НАТО. І вони ж намагалися поближче, там у Львівській області багато літало е- повітряних цілей, вони намагалися поближче до польського кордону десь вдарити, але позбивали сили протиповітряної оборони все. Це жалюгідна спроба показати крутість, звісно, вона провалилася, але в тому числі реакція НАТО має бути і має бути, якщо вже, звісно ж, не йти на конфлікт з ворогом, вони не хочуть йти з ними на конфлікт, то давайте пошвидше танки, давайте пошвидше е, далекобійні системи, давайте не затягуйте вже. Знаєте, соплі жувати гарно вмієте. Не затягуйте, а сили оборони вирішать питання з ворогом швидко. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх. Що можу сказати? Слава П П О!